Понеділок, 12 серпня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Окупанти влаштували пожежу на ЗАЕС, горіли об'єкти поблизу енергоблоків, а на Донеччині через ворожий удар загинули двоє чоловіків. Масштабна пожежа та вибухи у Придніпровську зайнялась багатоповерхівка. Що детонувало та які наслідки загоряння? Подробиці далі у випуску. Одні приїхали з Лиману на Донеччині, інші втекли від ворога з Херсонщини. У шелтері на Нікопольщині живуть і переселенці, і місцеві, які теж постраждали через велику війну. Як люди облаштувалися та тримаються під постійним вогнем окупантів, вже згодом.
Все, що наживало, і раз. І нема, тут живеш одним днем.
Стрип-покер та італійські афери в театрі драми і комедії готуються до нового сезону. Що очікувати від прем'єри?
Мы просто фишки.
З тривогами минає день на Нікопольщині. Вночі росіяни обстрілювали райцентри і прибережні громади зі ствольної артилерії. Люди не постраждали. Понівечено 4 приватних будинки та лінія електропередач. Ядерний терор від окупантів біля енергоблоків на ЗАЕС росіяни влаштували пожежу. Ймовірно, горіли шини в градирні, пошкоджено технологічне обладнання. Наразі ЗАЕС працює у штатному режимі, а показники радіації у межах норми.
Запорожская АЭС.
Запорізька АЕС, 12 серпня 2024 року, 12 година дня. 12 мікрозівертів за годину, що відповідає фону. Запорізька АЕС.
Судячи по тому диму, що виходить з градирні зараз, коли там пожар, да, то можу з повною впевненістю сказати, що це, мабуть, горіти резина. В покришках дуже багато ядер. Будуть осади, дощі, і все це де буде? Де буде? На поверхні землі, в наших городах.
Дві людини загинули через удар по Українську на Донеччині. Росіяни вдарили по місту артилерією. Ще один місцевий отримав поранення. Також понівечені дві багатоповерхівки. На Харківщині внаслідок ворожих обстрілів постраждали двоє чоловіків. Вони отримали вибухові травми, пошкоджену газову трубу, три приватні та два багатоквартирні будинки. Також понівечено сільськогосподарське підприємство.
Ми на цьому тижні будемо посилювати вимоги комендантської години. Це фактично 10-кілометрова зона, це більше 100 населених, тобто пунктів. Це ті саме населені пункти, які на самісінькому або прикордонні, або максимально близько знаходяться на лінії фронту, де люди відмовляються фактично виїжджати. Таким чином будемо їх спонукати до евакуації.
І палає на Росії. Сьомий день поспіль тривають бої у Курській області. Тамтешній губернатор заявив, що під контролем ЗСУ нібито 28 населених пунктів регіону, а з області вже евакуйовано понад 120 тисяч людей. Офіційно Україна досі не коментує прорив кордону РФ, утім на офіційних сторінках деяких підрозділів бійці публікують відео, де, наприклад, зривають російський прапор.
Для того, щоб убезпечити життя та здоров'я нашого населення, ми починаємо переміщення людей, які живуть у Красноярузькому районі, у більш безпечні місця. На місці знаходяться мої заступники, радники і начальник управління керівництва адміністрації. Процес погодження та вивезення людей зараз йде на місцях. Транспорт ми уже направили.
Масштабна пожежа та вибухи у Придніпровську зайнялась багатоповерхівка. Вогонь охопив 4 поверхи, вщент вигоріло 8 балконів. Дивом минулось без жертв. Чому горіли квартири та що ж детонувало? Далі наш репортаж.
Почув якийсь тріск, шум, подивився у вікно, димить, горить все.
Повернувся з відпочинку, а тут такий гарячий подарунок.
Там була нележача людина, матір сусідки. Ну, винесли.
Вечір неділі у дев'ятиповерхівці у Придніпровську спалахує одна із квартир. Полум'я швидко охоплює і її, і декілька сусідніх. Вже за мить палають три поверхи. Вщент вигоріло 8 балконів, дивом минулося без жертв. Сусіди встигли самотужки вивести людей із палаючих квартир.
Відкрили двері, почали виносити людей. Там була нележача людина, матір сусідки. Ну, винесли, ну, почали своїми, поки приїжджала пожежна, тушити водою.
Займання почалося на шостому поверсі. Звідти вогонь швидко розповсюдився і за лічені хвилини охопив аж 8 балконів.
А я сидів за столом за комп'ютером. Тобто почув якийсь тріск, шум, подивився у вікно, димить, горить все. Викликав пожежну.
Ну і почав якось лить воду заливати.
Квартира В'ячеслава на восьмому поверсі. Чоловік каже, вогонь до його оселі дістався за кілька хвилин.
Я не встиг взагалі нічого зробити, просто встиг закрити це наружне вікно, то що дихати неможливо було. Тобто гасити там неможливо, оскільки все задимлене було. Закрив там, потім закрив тут. І оце чекав, поки воно не вигоре, поки почали лопатись вже стекла тут, лопнули стекла, тоді вже через отвір я почав лити воду. Та ну хоч спас спальню.
Про пожежу тут досі нагадує їдкий запах гару та калюжі, що лишилися після гасіння. А от про причини займання поки що говорити зарано, кажуть рятувальники, для цього потрібна спеціальна експертиза. А от місцеві б'ють на сполох. Кажуть, в момент пожежі чули з охоплених полум'ям квартир звуки вибухів. Чи є причина для паніки та що ж насправді вибухало у будинку, пояснює очевидець.
То вибухнув шифер від нагрівання температури. Газ стоїть на другій стороні, поэтому по цій стороні газу нема. Ні газопроводу, нічого такого. Ну, я думаю, люди сознательні, десь балонів ніяких теж не було. Вибух був від шифера.
Вогонь встиг дістатися навіть дев'ятого поверху, щоправда там, каже власник квартири, руйнування не такі масштабні.
Від тиску стеклопакет тріснув та обвуглилося, та й все. Я, так сказати, зовсім трішки, це поверхами нижче дуже обгоріло, а це так, мені повезло.
Понівечене майно люди вже починають відновлювати. Кажуть, хочуть встигнути поставити вікна до настання холодів. А от причини займання встановлюють слідчі, про них повідомлять згодом. Катерина Нічок та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Гучне затримання у Києві на хабарі у $500 000 спіймали заступника міністра енергетики. Чиновник пообіцяв передати керівникам держпідприємства Львівсько-Волинського вугільного басейну гірничо-видобувне обладнання із шахт Покровського району Донеччини. До схеми залучив трьох спільників, посадовця та його поплічників затримали. Кабмін вже звільнив заступника міністра. Зловмисникам загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Оборудка на понад 900 тисяч гривень. Посадовиця військової частини організувала цілу схему, наживалась на бойових виплатах. Безпідставно виписувала додаткові премії підлеглим військовослужбовцям, нібито за виконання бойових завдань. Службовиці повідомлено про підозру, нині триває слідство. Одні приїхали з Лиману на Донеччині, інші втекли від ворога з Херсонщини. У шелтері на Нікопольщині живуть і переселенці, і місцеві, які теж постраждали через велику війну. Як люди облаштувалися та тримаються під постійним вогнем окупантів, дивіться далі у нашому сюжеті.
Тут стріляють не так, як у нас стріляють. У нас як стріляють, то у нас і підвали валяться, і закапуються у підвалах, і все на світі.
Понад 2 роки в шелтері Нікополя проживає пані Світлана. Вона з Лимана на Донеччині. Каже, почувається тут як вдома, часто навіть хліб пече.
Як кажуть, руки, глаза бояться, руки роблять. Як ми його вдома робили, то й тут зробимо. Були б условия, ну слава Богу, спасибо і цьому, що це є. Ми цьому раді. Ми приїхали із таких розвалин, що не дай Бог.
Серед пожильців і пані Любов. Разом з родиною вона приїхала з Високопілля на Херсонщині. Жінка – багатодітна мати, виховує сімох дітей.
Ми 2 місяці без світла просиділи, води в нас не було, газ відключили, то продукти в нас з лютого місяця не поставлялися, то якби те, що було, закончилося, і вже не було сил там сидіти.
У Нікополя родина оселилася в квітні 22-го і повертатися їм зараз немає куди. Їхню домівку вщент знищив ворог.
Все, що наживало, і раз. І нема, тут живеш одним днем.
Воно зараз лягаєш спати утром, чи навіть лягаєш спати, думаєш, ти утром прокинешся чи ні.
Сил триматися жінці дають її діти. Зараз вона збирає їх до школи.
Ну, нам предложили у підвальних приміщеннях дітей приводити і забирати. Хоча б тиждень будуть навчатися, а тиждень вдома. Це буде спілкування з дітьми, а то що стоїть телефон, і вона сидить в камеру рожиться, корежить і все.
В Нікопольському шелтері живуть не лише переселенці, а й місцеві жителі, які залишилися через ворожі обстріли без даху над головою.
12 прильотів було, осталось без нічого на старость год, як кажуть. І сьогодні от сусідка подзвонила, сьогодні там трава горить, прильоти.
Пані Тамара з донькою та зятем проживає у шелтері з листопада минулого року. Сусідів вже вважають родиною, каже, їх об'єднало горе, але всі вони мріють повернутися у власні оселі.
Додому хочеться кожен день, вірите? Кожен день. Дочка йшла, каже, мама, я йшла, каже, і йшла додому. А потім вернулася, тому що, каже, я знаю, що мені не можна додому.
Нікополь під прицільним вогнем окупантів вже другий рік. Росіяни гатять з артилерії та дронами. Нещодавно знов почали бити ще й градами. Цілять по інфраструктурі та житлових кварталах. Це наслідки одного з останніх обстрілів.
Пошкоджені плити покриття горища, пошкоджені зовнішні стіни, пошкоджені вікна, пошкоджені остіклення балконів.
По конструкціях стель, стін виявлені тріщини.
У понівеченій п'ятиповерхівці зрешечений фасад і немає жодного вцілілого вікна. Окупанти прицільно били по житловому кварталу. Снаряди влучили в різні частини будинку, кілька квартир були вщент зруйновані. Під завалами опинились люди.
Снаряд летал. Потом он залетел именно в ту квартиру.
Снаряд літав, потім він залетів саме в ту квартиру, вже повністю в туалет. З туалету вилетіло прямо в зал. Кухня, зала повністю рванули і засипає цю бабулю. Вона кричить.
Жінку із пастки витягли рятувальники, а завали вже тиждень розбирають комунальники. В одній із зачинених квартир досі перебувають коти пана Олександра. Чоловік не може дістатися до улюбленців через навислі бетонні плити.
А у меня коты. Вот я сейчас.
В мене коти. Якщо зараз на ту сторону почне коситися, в мене і коти загинуть, і всі. Я не знаю, як їх витягати.
За словами інспекторів, багатоповерхівка в аварійному стані, тому людям залишатися у квартирах небезпечно, тож, ймовірно, декому доведеться тимчасово оселитися у місцевому шелтері.
У нас є укриття під нашим приміщенням, сховище.
Зараз у прихистку проживають 60 людей, але вільні місця ще є. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини 11 каналу.
Облаштовані за всіма вимогами, ще комфортні та світлі. У Кам'янському побільшало укриттів. На баланс міста взяли три бомбосховища. Споруди були занедбані та не працювали. Коштом міського бюджету їх відремонтували.
Кожна з бомбосховищ може прийняти до 200 людей, тобто люди можуть приходити тут в момент повітряних тривог для того, щоб знаходитись в безпеці.
Приміщення обладнали всіма комунікаціями, також провели інтернет та встановили акумулятори на випадок знеструмлень. Укриття, кажуть у міськраді, повністю автоматизовані.
Якщо починається повітряна тривога, двері в бомбосховище відкриваються автоматично. Мешканці зайшли, вони перебувають тут під час повітряної тривоги. Тут ведеться відеоспостереження. Диспетчера, вони слідкують цілодобово, що відбувається у приміщенні бомбосховища.
До уваги пасажирів: від завтра у Дніпрі перенесуть кінцеві зупинки шістьох маршрутів. Це стосується автобусів номер 7К, 101, 32, 86, тролейбуса Б та першого трамваю. Причина – демонтаж аварійної частини будинку на площі Вокзальній. Саме в нього 19 квітня влучила російська ракета. Інтервали та графік руху міського транспорту залишаються без змін. Стрип-покер та італійські афери на сцені Драмікому у театрі готуються до нового сезону. Над чим працюють, як триває підготовка до прем'єри, розкаже наша кореспондентка Олександра Максименко.
Пристрасті та пригоди італійської родини розгорнулись на сцені Дніпровського театру драми і комедії через підготовку однієї з осінніх прем'єр – комедії «Афера по-італійськи», дії якої розгортаються після Другої світової війни.
Після війни родині жити складно, але знов-таки, як себе поводять люди. Вони не впадають у відчай, не впадають в депресії, вони знаходять в собі сили жити, продовжувати і пам'ятають, що їх об'єднує родина.
Поки актори і режисер відпрацьовують кожну сцену, в швейній майстерні кипить робота над костюмами. Костюмери намагаються точніше передати атмосферу епохи, яку відіграють актори.
Просматривала.
Передивлялася фільми тих часів, всяке ретро, світлини, плакати тих часів, а ще музику.
Над кожним образом ведеться кропітка робота під характер героя та стилістику того часу.
То есть она такая,
Тобто вона така ніжна, романтична. Її навіть батько кличе «ніжна квіточка». Її звуть Фіорела, наші молоді акторки працюють.
актрисы работают.
Прем'єра цієї комедії відбудеться вже в жовтні. Нині ж глядачі можуть насолодитися іншими виставами, які підготували тут до п'ятого оксамитового сезону. Тривати він буде з 16 серпня по 22 вересня. Тут теж не обійдеться без сюрпризів.
Ми просто фішки.
Гра в покер просто на сцені. Так, це теж вистава. Комедія в одну дію «Стрип-покер» Жан-П'єра Мартінеса. Актори ж і режисер показують, як відбувається процес.
Це непогано. Шановні друзі, знов режисер забирає банк.
Вистава хоч і комедійна, але в ній підніматимуться гострі питання – зради, чесності та відповідальності.
П'єса про те, до чого може, до якого абсурду може привести в тому числі і азарт.
Автор п'єси Мартінес сам активно пропонував свою допомогу театру. Через війну приїхати не зможе, проте на прем'єру надійшло відеопривітання.
Він так класно нас пропіарив, він виступив з таким меседжем, написав, що да, шановні глядачі, хто не встиг в Авіньйоні потрапити на виставу «Стріп-покер», я всіх запрошую в Дніпро.
Написав.
Також в цьому сезоні сцену розділять з Маріупольським театром, який покаже виставу «Віднесені вітром». А щоб глядачам було зручно дивитись ці прем'єри, оновили й сидіння. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 25 градусів, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках.